Всім привіт! Вирішила сьогодні записати відео, а, тому що вчора а, отримала ще один пазлик, такий інсайт, який сьогодні потрібен багатьом людям для усвідомлення того, а, як вийти з цієї ситуації, в якій ми опинилися, ситуації війни. Причому більшість людей вже розуміє, що ця війна в першу чергу є війною не між Україною і Росією, не між е, якимись іншими країнами, тому що ми зараз бачимо, що в світі розгортається поле війни на весь світ з іншими країнами. І для того, щоб це все зупинити, потрібно зупинити е, ту війну, яка відбувається у нас на внутрішньому плані. Я вже не раз говорила в своєму відео про те, що ми є многомірні сутності. І від усвідомлення нас такими, це є від того, як ми себе усвідомимо такими, буде залежати розвиток дальшої подій. Треба розуміти, що будь-який процес в цьому світі починається з тонкого плану енергетичного. Ми, як многомірні сутності, є світлові сутності, які розкриваємо тут через себе ті програми, які в нас заложені в нашій душі, в структурі нашої душі, або якщо ми себе так ідентифікуємо на рівні душі, і тут є а, важкі досвіди, які ми проживали і не перепрожили, і в яких ми застряли, і ми сюди приходимо, власне, для того, щоб їх перепрожити і відпустити, піднятися на вищий рівень, звільнитися від них. І так само, якщо людина себе усвідомлює на рівні розуму, інтелекту, то вона буде проживати і витрачати свою життєву енергію на ті концепції і ідеї, які вона на даний час сповідує, які вона фактично своєю енергією живою живить. І тому треба зрозуміти, що ми тут не є тілами, хоча тіло – це є теж енергія, просто вона сповільнена у просторі. І вся загвоздка, весь корінь сьогоднішньої війни і того, що відбувається як в нас всередині, в кожної людини, так само і назовні, є глибоке нерозуміння того, хто ми є. Тому що Для того, щоб припинити будь-яку війну, треба відновити цілісність. Свою цілісність з, в першу чергу з духовним планом. І свою цілісність через всю ієрархію многомірну свою, починаючи з тіла, далі з е, розуму, свого інтелекту, з своїх відчуттів, свого ментального плану в плані ідей і е, включаючи свою душу. Все це робиться через душу, і ми, е, душ, тому що душа – це є свого роду конект наш з духом, духовним планом. І е, треба розуміти, що війна, е, яку ми всі хочемо закінчити, вона е, закінчиться тоді, коли ми всередині е, перестанемо воювати і перейдемо на рівень живої свідомості, де ми усвідомлюємо себе як частина цілого, при цьому не розчиняє, яка не розчиняється тут, а яка є індивідуалізована. Тому дуже важливо а, зараз зрозуміти, що ми всі якоюсь мірою застрягли в е, кожен в своїх концепціях, кожен в своїх ментальних програмах і кожен в своїх якихось певних егрегорах ще. Для того, щоб зрозуміти, що таке війна, треба зрозуміти, що війна – це теж егрегор. Як працює егрегор? Егрегор – це є мислеформа, в першу чергу, яка насправді вона є мертва і яка а, живиться за рахунок енергії інших людей. Так працює будь-який егрегор, як, який е, умовно є плюсовим в цьому світі, так і умовно мінусовим. Тому е, треба зрозуміти, як цей егрегор, який був створений, він був створений кимось, егрегор війни, це е, він був створений тією свідомістю, яка за своїм потенціалом а, мала низький вібраційний рівень. Що потрібно егрегору війни? Егрегору війни потрібна наша низька вібрація, наша частота страху. А за рахунок чого живиться егрегор війни? Егрегор війни живиться не тільки за рахунок частоти вібрації страху, але і в фізичному світі він живиться смертю. Оця енергія смерті, яка присутня в цьому егрегорі, вона буквально вимагає від кожного, хто живе на цій планеті, смерті, але якої? В першу чергу смерті фізичної. Тому ті, хто відчуває себе більше на рівні тіла і на рівні а, концепцій ідей, вони, перш, вони включаються в цей егрегор е, війни е, дуже швидко. Коли почалася війна, і починають його живити собою. Коли почалася війна, я, у мене прийшов такий інсайт, я вже говорила в одному з відео, і я писала тоді в своїх постах про це, про те, що зараз для того, щоби ця війна закінчилася, потрібно розкрити через себе поле життя і по максимуму включатися в поле життя. Живе вібраційне поле, яке живі люди, живі душі, включені, жива свідомість, вона відчуває їх як живу вібрацію простору. І е, вперше цю живу вібрацію простору е, я відчула, і вона для мене відкрилася ще в двадцятому році, може двадцятий, двадцять перший. І м, тоді я не розуміла, чому мене так проводять. А потім, коли почалася війна, а, в мене стався цей інсайт, і я зрозуміла, що потрібно розкривати це поле життя. Сьогодні а, треба йти далі і розуміти, що нам потрібно робити далі. А далі нам потрібно зрозуміти, що цей егрегор війни, а, він ем, буде працювати до тих пір, поки ми його будемо живити. На жаль, оту ідею життя не всі правильно потрактували і не всі правильно відчувають, тому що для всіх людей поняття життя є різним теж. А в більшості поняття життя несе за собою оці такі установки релігійних егрегорів, в першу чергу, як страждання. І тому люди наповнюють оце поняття життя своє а, оцими низькими, е, низькими вібраціями і низькою енергією. А сьогодні ми для того, щоб розуміти, який вихід взагалі є з оцієї ситуації, в якій ми опинилися, треба зрозуміти, в який простір ми переходимо. Ми переходимо в простір, де згортаються всі егрегоріальні структури як такі, які вже не актуальні, тому що ми переходимо на інші енергії. І е, дуже важливо очистити свій ментальний план від е, отих ідей і, і паралельно очистити свій емоційний план від тих важких енергій, які асоціюються в нас з життям, отих старих наших уявлень. Перше і друге – це звільнити наше енергетичне поле кожен в собі від оцих емоційних важких досвідів, оцих закапсульованих енергій болю і страху. Так от, зараз згортаються всі оці егрегоріальні структури, і треба розуміти, в який простір ми знову ж таки переходимо. Я вже про це раз декілька разів говорила, що зараз дуже важливо зрозуміти принцип, за яким працює новий простір. Це принцип того, що кожна індивідуальність, кожна світлова душа, яка втілена тут в тілі, вона проводить через себе напряму з істоку енергії. Причому вона може проводити ті енергії, які доступи до яких в неї є через її душу. Якщо в вашій душі дуже багато є важкого плану, непропрацьованого, закапсульованого, то ви, ваша душа, ваш кристал душі буде спотворювати ті чисті енергії, які потенційно з істока заходять як нейтральні, але дуже потужні. Крім того, на зміну егрегоріальним структурам приходять енергії, які вищих духовних сфер, які в нашій концепції родовій світоглядній раніше, до приходу егрегорів оцих, привнесення в наш світ чужородних егрегорів, які були створені штучно, існувало світоглядні такі концепції, світоглядна концепція, яка базувалася на зовсім іншому принципі. На принципі ем, доступів до того рівня свідомості, які в нас зараз асоціюються з певними умовно богами наших предків. Про що це? Не йдеться про егрегори, які, які, в які нас знову ж таки намагаються заштовхнути, зрозумівши, що зараз заходять ці нові енергії, нам автоматично починають трактувати оцей весь пантеон богів наших пращурів як певні егрегори, характеризуючи їх певними словами, намагаючись їх описати. Але це знову ж таки створення тих самих егрегоріальних структур. І в цьому є така пастка, тому що фактично нічого не змінюється. Не змінюється якість. Тому що, знову ж таки, створюючи навіть егрегори от оцих з назвами богів нашого пантеону, Вони будуть наповнюватися тією ж самою енергією тих людей, які умовно в них будуть вірити. А як діє новий простір? Новий простір, як я вже сказала, це є, ми є прямими каналами і енергетичними, і інформаційними. І ми є провідниками тих енергій, до духовних сфер яких ми маємо доступ. Так от, оці умовно боги, яких зараз нам, знову ж таки, в егрегоріальні структури намагаються заштовхнути, вони ніколи не були егрегорами. Це є вищі духовні сфери, вищі свідомості, які мають певний енергетичний потенціал і якість, певну вібрацію. І е, ми можемо е, проводити сюди їхні енергії і розкривати тут живо, живий цей простір, тільки якщо ми самі енергетично маємо доступ до цього, до цієї духовної сфери, і ми є, відповідаємо енергетично цьому рівні енергії і вібрації. І а, дуже важливо зрозуміти оцю суть, що, що таке перемога, про яку всі говорять. Перемога – це е, сва, слава. А сва, слава – це є така свідомість, яка в своїй основі несе безстрашність і безсмертя. Тому що фактично егрегор смерті, егрегор війни, він базується на страсі і на відчутті смерті. Для того, щоби піднятися на рівень цієї свідомості сваслави, тобто перемоги, і отримати її тут, в явному земному світі, нам потрібно через себе в своїй енергоінформаційній структурі пропрацювати в собі самий головний базовий страх смерті. Для того, щоб його пропрацювати, треба зрозуміти, що поняття смерті е, не існує. Я вже про це колись писала, що смерть – це зміна мірності. А це є, його немає такого поняття, як смерть в живому просторі. Є перехід е, наш е, з однієї якості в іншу. І ця якість залежить виключно від того, А як ми проживаємо тут в явному світі певні свої е, життєві уроки, чи ми їх проходимо і чи змінюємося ми всередині. Кожен життєвий урок, який нам дається, він нам дається для того, щоб ми могли е, пропрацювати оці е, хибні наші установки, е, ментальні, звільнитися емоційно від блоків, які ми мали, е, маємо на рівні душі, які закапсульовані і які не дають нам, дають спотворення оцієї енергії і не дають нам доступу до оцих вищих духовних сфер. Їх є багато, не сто вісім, як в ведичній культурі індуїстській, наприклад, яка найбільше дає пантеон оцих богів, так званих, насправді це свідомості. Їх є як мінімум двісті п'ятдесят шість. І от оця енергія сваслави – це є первинна а, структура, яка в своїй основі є безсмертною. Поки люди не очистяться від е, розуміння смерті, від страху смерті, вони не зможуть через себе розкривати оцю е, перемогу, тому що у війні перемагають не зброєю, у війні перемагають е, духом. І всі війни, які відбуваються в цьому світі, вони відбуваються в першу чергу на духовному плані. Для розуміння, що це не просто слова, ви можете побачити, проаналізувати таку інформацію, коли в перші дні, місяці війни з, з Росією дуже багато інформації почало з'являтися про те, що та сторона використовує ем, сили різних шаманів. Тоді багато було інформації про те, що це там за Уралом вони знаходяться і так далі. Е, тому що реально війна в нас є цивілізаційна і духовна, на духовному плані. І вони дуже чітко всі це знають. Людям сказали, що це казки. Дуже хороший метод дискредитації, перевести це у, на рівень казки або на рівень фантастики, як зараз, фентезі. І сказати, що цього немає, зняти ще пару фільмів про це, і всі, всі будуть сміятися з того, коли люди будуть говорити а, про цей план, і будуть говорити, що це, мол, я тут говорю, розказую казки.
Це не так. Тому що е, поки ми з вами енергетично не змінимо всередині себе потенціал своєї внутрішньої енергії, перемоги не буде. І ця внутрішня енергія, потенціал, вона змінюється не тільки через ем, розуміння, а, е, а і через е, те, як ми потім діємо. Е, перший крок – це усвідомлення і звільнення від е, страху, від е, е, концепції смерті як такої в своєму усвідомленні. Коли люди почнуть себе усвідомлювати як велика, як частина великої цілісності, яка жива і яка незнищенна, то, повірте, будь-яка ідея війни як такої, вона зникне. Тому що ем, егрегор війни, він побудований на теорії і на ідеї е, смертності людей. А його немає, цієї смерті не існує. А е, втрата тіла – це перехід в іншу мірність. Перехід чого? Душі. Але навіть це тіло, воно нікуди не зникає, це теж енергія, тому що прах, в який перетворюється наше тіло, це теж енергія, це просто уповільнена енергія, тому що весь явний світ – це теж енергія, але вона уповільнена, і ми її можемо бачити оком своїм, знаходячись в тілі. Але коли ви закриєте очі, то ви будете відчувати і бачити інший світ. І в цьому смисл, що те, що явне, управляється тим, що ми не бачимо, і те, що не проявлене. Так от, я м- хотіла би, щоб більшість людей сьогодні, ті, які почують це відео, щоб всі, хто почує це відео, зрозуміли принцип. Принцип простий – відхід від егрегоріальних структур, перше. А це робиться дуже просто, ви просто даєте волевиявлення, оскільки базова, базовий принцип – це принцип свободи волі і, е, волі і вибору живої сутності. І ніхто його не має права порушувати. Ви просто через волевиявлення виходите з цих егрегорів. І далі ви повинні чітко розуміти, <clears throat> що якщо вам пропонують знову якісь е, релігійну, що буде єдина релігія, про що вже зараз озвучується, то ви повинні розуміти, що вас знову ж таки затягують в таку саму егрегоріальну структуру, але, можливо, ще більш жорстку.
І це в результаті е, нова пастка. Е, тому ті, хто говорить, що вони перейшли вже кудись, але не звільнилися від егрегоріальних структур і не звільнилися в своїй свідомості від поняття смерті і е, не відчули, що таке безстрашність. Оця безстрашність – це і є перемога. Е, наші е, козаки-характерники, чому вони могли е, кілька чоловік, десять чоловік перемогти е, багатотисячне військо? Тому що вони заходили своїм духом, вібрацію оцю без, через своє безстра, свою безстрашність, вони заходили в поле свідомості сваслави, яка є перемогою. І через себе проводили дух, енергію цієї сваслави. Тому слава Україні – це слава, це безсмертя і перемога. Але ми можемо її здобути тільки тоді, коли ми вичистимо себе від оцих програм смерті і страху, і коли ми вібраційно піднімемося по своєму каналу, не через егрегори, а по своєму каналу, будемо мати прямий зв'язок з цією духовною сферою, де ця енергія безстрашності і перемоги існує, і спустимо через себе його і розкриємо тут, в полі життя. Тому що ви можете до безкінечності створювати мислеформи перемоги, але якщо ці мислеформи наповнюються тією ж якістю енергії страху, а що так, чого бояться люди в війні? Вони бояться померти, втратити фізичне тіло, вони бояться втратити рідних, вони бояться втратити домівку, вони бояться втратити е, е, кусок хліба умовно, вони бояться втратити е, статус якийсь, втратити гроші. В кожного своя, свій страх. І розумієте, чим би ви не наповнювали оцей е, умовно уявна мислеформа перемоги України, е, якщо в основі така сама енергія, то, вибачте, ви, ви продукуєте ще одну егрегоріальну структуру, яка вібраційно знаходиться на тому самому рівні, що і егрегор війни. В результаті ви тільки підсилюєте цю війну. Тому вихід простий.
Це очищення свідомості від поняття смерті, її не існує, усвідомлення себе як многомірної структури духовного плану, цілісної, без розриву тіла, душі і духу. Це є вихід.